І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Tiger тридцять K. І сьогодні я вирішив записати вам новогоднє відео. Погнали! Так, друзі, вітаю вас всіх з Новим роком, щастя, здоров'я, всього-всього найкращого вам, щоб у вас в житті все було добре і щоб ви були красавчиками, завжди сігми та знімали завжди хороший контент. Всіх з Новим роком, щастя, здоров'я, всього найкращого. Е, так, е, ну, всього найкращого. Так, е, ну, переходьте до жури. Так, ребята, е, всіх вітаю теж з Новим роком, щастя, здоров'я, щоб не закінчилось бухло. Що? Е, так, так. З Новим годом, будьте здорові. Е, так, друзі, то мій скін, е, простий скін, не новорічний, так, вітаю з ним. Так, это я, Барсук Євгеній, і будьте со мною добрі, е, бу- будьте мати багато бухла, е, та. Так, е, бажаю вам багато дівчат. Що? Бляха, ну нафіг. Е, Та. Сігма. Сігма слово. Не знаю, коротше. Поки з Новим роком. Ну, що я тут можу сказати?
Здорово, Миша.
Здорово, Петя. Один.
Петя, нам хана.
Почему?
Посмотри туда.
Один. Хм, Петя, а ти сюди дів? Мусить десь сховав. Один. Один. А!
Завжди будьте сігмами. Йдемо далі. Е, теленовини, е, сьогодні голий Барсук Євгеній. Е, покакав в центрі в Чікен Сіті, та що буде, та що таке, бляха? Е, що буде далі, дивіться далі. Так, друзі, е, в мене немає часу, давайте і ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всіх з Новим роком, а мені треба йти робити Джері. Всім е, пока. Переходимо далі.
Вітаю вас з Новим роком, всього-всього найкращого. Е, Не попадайтесь передряги, такі як я. Ем, сидіть у хаті, зігрівайтесь та сидіть в теплі. Ну, ми йдемо далі.
Так, друзі, вітаю всіх з Новим роком, щастя, здоров'я, е, ходіть воювати, ой, патріоти мої, давайте йдемо далі.
Мене, для вас в мене дуже добра новина, бо я, може, випущу нове відео в п'ятницю, суботу, неділю, бо я їду.
Так, друзі, дуже дякую всім цим пацкам. Так, е, дуже дякую вам за цю активність. На мене за рік підписалося аж сто, сто тридцять п'ять підписників. Дуже дякую вас. Тобто сто тридцять п'ять вас. Дуже вам дякую. Дуже дякую, що підписуєтесь. Наша ціль до нового року дві тисячі двадцять шостого.
п'ятсот підписників. Все, давайте. За... Затримали. п'ятсот підписників. Запам'ятали. Або якщо в крайньому випадку, це триста підписників. Все, дуже дякую. Всіх з Новим роком, з новим щастям, всього-всього найкращого, щоб у вас все вдалося в новому році. Всім пока, з Новим роком.